Konfigura 22. Якщо Валерій Залужний все ж таки стане послом у Лондоні, йому треба перейти на харчування виключно армійськими сухими пайками. А тепер поговоримо про те, чому Валерію Залужному, якщо він стане послом у Лондоні, необхідно харчуватися виключно армійськими сухими пайками. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а якщо не подобається – дизлайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких у Ютубі як зірок на небі. Ну що ж, після цього виступу, дуже важливого для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож на чому ми зупинилися? А на тому, чому Валерій Залужний, якщо стане послом у Лондоні, має харчуватися виключно сухими армійськими пайками. Ви, мабуть, вже помітили, що я постійно вживаю фразу «якщо стане послом». Та тому, що я ще до цих пір не вірю в те, що Зеленський підпише його призначення послом у Великобританію. Адже цим він штовхне чи пак прискорить входження Залужного в політику. І не просто прискорить, а ще й дасть йому можливість вдосконалити англійську розмовну мову, навчитися дипломатичних тонкощів, що дуже важливо для майбутньої політичної діяльності. Але ж ми всі знаємо, що це найбільші страхи Зеленського. Він дуже боїться, що Валерія Залужного все ж переконають прийняти участь у наступних президентських виборах, де йому рівних не буде. І тоді Зеленському світить слідство за безліч його порушень Конституції і законів України, а далі суд і ув'язнення, можливо, що й довічне. То чому тоді його умовили на призначення Валерія Залужного послом у Лондон? А те, що його умовили, а не він особисто до цього додумався, я впевнений на всі 100%. І щоб його умовити, треба було привести йому вагомі докази правильності такого рішення. Що ж найбільше бажав Зеленський щодо Залужного? Тут і до тарологів ходити не треба. Відповідь сама напрошується. Зникнення Валерія Залужного, тобто його смерті. Вбити Залужного в Україні, до чого може це привести, ніхто передбачити не зможе. Але точно це буде не на користь Зеленському і його найближчому оточенню. Отож його могли умовити послати Залужного в Лондон послом тільки за одної умови, що там в Лондоні Валерія Залужного зачистять. І тоді всі проблеми Зеленського з суперниками на чергових президентських виборах будуть вирішені. А вбити Валерія Залужного у Лондоні найлегше через їжу.
Тому, якщо Зеленський все ж підпише призначення Валерія Залужного послом у Великобританію, Залужний має перейти на харчування армійськими сухими пайками, які йому будуть надавати Збройні сили Великобританії. Найголовніше тут засвоїти один принцип: все, що недоїдено і недопито, не доїдати і не допивати, а використовувати нову упаковку або нову пляшку. Ви скажете, маячня? Не думаю. Просто звичайна пересторога. Адже ми живемо в часі війни і ворожих кілерів навколо більш ніж достатньо. А що цей кілер може бути і поваром, і барменом, і офіціантом, і звичайним співробітником українського посольства в Лондоні, і навіть простою прибиральницею. Не мені вчити Валерія Залужного. Він включився у небезпечну гру, тому щоб вижити, всі засоби безпеки не є зайвими. Але поки що Зеленський не підписав призначення і може, що й не підпише, передумає, не повірить умовлянтам, адже відчуття в Зеленського досить добре поставлене. І він це знає, бо неодноразово покладався на свою інтуїцію, а вона його не підводила.